Інформаційний партнер телеканал "Трофей". Енергетичний партнер торгова марка «Екофлоу». Технічний партнер Honda Україна. Офіційні спонсори турніру Мегатур. З Мегатур все буде трофейно. Компанія Рекрос. Більше ніж магазин мотоекіпірування. Мегарієлті. Мегарієлті – нерухомість в Україні та в усьому світі. Ендуро Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання проблем, яких могло би не бути. Курва 360 – топовий український виробник ендуро товарів.
Вітаю, друзі! Якщо ви зараз подумали, що ми знаходимося на знімальному майданчику фільму "Дедпул Росомаха", то це не так. Хоча і, в принципі, дуже схоже. Ми, друзі, у Львівській області, і це Бескетродео, другий день. Він же третій етап чемпіонату України з хард ендуро. О, чуєте? Це вже газують діти, з них і починається цей день. Тож дивимось і поїхали. Як наїздився?
Добре.
Ну це ж знову ти прокладав трасу тут. Як пацани не побили за неї?
Не думаю.
Легко було?
Не дуже.
Не дуже? Ну ти ж в курсі, що, да, що трасу робив Лук'ян?
Лук'ян, я знаю.
Ну так що, копаків не надаєш йому за цю трасу?
Можливо, пізніше.
Цього року якось дуже дивно тут відбувається сам старт, тому що лайти стартують десь на горі, харди стартують десь посеред дороги, ну а медіуми саме от тут, на тій локації, яка ще була і минулого року, де всі разом стартували. Так що ось так от зробив організатор цього етапу Богдан Бацик. Що з того вийде, побачимо. Але і стартувати будуть, до речі, всі, і лайти, і медіуми, і харди за результатами вчорашнього дня. Я сьогодні чув, що взагалі, якщо хоча б бодай одне коло хтось зробить, то вже молодець. Ти щось про це чув?
Да. Ну, я тільки що Бацик от розказував, що буде таке півколо, потім велике коло і ще півколо. То я <laughs> Я якраз у мене ціль зробити оце все, <laughs> але як воно буде? Каже, що за півгодини тут наш півкола нас так вимучить цей трек, що можливо хтось і перехоче їхати далі просто на велике коло.
Такі локації я перший раз. Ну, для мене це дуже надзвичайно, тому що мені дуже просто не віриться, як можна буде по тій горі їхати. Я в очікуванні це побачити. Ну, ми вже бачили, спостерігали за хлопцями в Коростишеві. Там такі ж ну, важкі були локації. Ну, те, що ми побачили сьогодні, я не знаю, як вони будуть їхати, але дивлюся, що настрій у всіх бойовий, їх це зовсім не лякає, і я думаю, що видовище нам сьогодні гарантоване.
Пішов! Олекса пішов!
Перша цікава секція. Орест Вачків штурмує підйом. За ним Роман Волощук. І тут фальстарт.
Лагуна Сека, Олекса Дубичин. Клас хард. Опа. Мохове. Слизьке. То треба працювати.
Ромка, що, все?
Та треба більш відповідально до гуми підходити. Дуже важка ділянка. Ну, якщо помалу їхати на правильній гумі, воно їдеться, важко, але їдеться. І коли цей ширпотреб, ну, він працює, але треба прям мучитись. Я розумію, якщо там далі такий трек, а він, скоріше за все, такий, то я, ну, не зможу.
Друзі, підійдемо до Богдана, тому що вчора він був лідером. Що сталося, чому ти зійшов сьогодні з дистанції?
Мотоцикл підвів, машинка зчеплення поламалась.
Третій етап. Фініш!
Друзі, ну що, бачите, третє місце Михайло Пологусинець.
З'їжджайте всі, з'їжджайте вниз.
Ваня Ванечка другий. Олекса Дубичин он сидить, ледь живий, перший.
305-й.
Ваші емоції от прямо от зразу. Як.
Дуже, дуже тяжка гонка, прям хард, серйозно. Мені се каже, що ще такої не було тяжкої гонки, як тепер іменно довжина і складність.
<clears throat> Їхали всі, якби заруба була конкретна.
Це прям для сверхлюдей.
Йо.
Подобалось?
Звісно, я якраз ще таке люблю, але трошки не підготовлений, але нічого.
Ми оба два травміровані, у мене плече, в нього рука.
Фініш. Ну, а в мене рука.
Ваші враження від цього етапу, від плаю, від кар'єру.
Да, змагання були потужними. А Плай взагалі організував таку, виділив таку ділянку, де дуже зручно. До речі, підйомники працювали, можна було піднятись, подивитись. Другий день був доволі таки жаркий, <laughs> сонце не пошкодувало нікого, плюс каміння нагрілося. Моти так залітали, але було дуже так дуже круто, круто.
Я хочу попросити зараз шестірку хардів, які сьогодні фінішували, які змогли пройти цей трек, вкластися в час, які дійсно доказали, що вони дуже потужні спортсмени. Я хочу просто, щоб ви підійшли сюди до нас на подіум, щоб всі побачили, хто в нас самий сильний в Україні. Олекса Дубичин, Михайло Палагусинець, Ваня Ванічка, Юра Хромей, Роман Волощук. Підходьте. Це самі сильні гонщики в Україні. Ми не будемо сьогодні проводити нагородження в класі хард, тому що ми не маємо зараз рішення. Ми не маємо рішення, є нюанс по проїзду одного підйому від Олекси Дубичина, є питання по треку, де їхав Юра Хромей. Тобто ми мусимо це все ще, ми вчора це аналізували, сьогодні ми мусимо впевнитися на 100%, що це дійсно так було. І будуть результати опубліковані, нагороди і призи будуть розіслані тим, хто дійсно того заслуговує.
Ви бачили мій стан, яким я був. Я був сильно змореним, було сильно важко мені. І я думаю, там не тільки фізична моя ситуація в цьому, а все ж таки треба більш відповідально підходити до вибору гуму для таких треків, бо це, ну, трек такий дуже потужного рівня в плані ґрунту, камінців, паличок, глини. Не тільки їхати треба вміти, все ж таки і техніка має бути правильно підготовлена. Я трошки до цього поставився цей раз не професійно, бо думав, що Open – це ще не професіонал, але тепер розумію, що Open – це професіонал, <laughs> і треба все ж таки вибирати краще, краще брати, щоб легше було їхати. Але потім тож постояв, декілька людей пропустив, напився водички, випив якогось енергетика, да й поїхав.
Я в цьому спорті не так давно, можна сказати, минулого року я тільки почав кататись на мотоциклі. Я не очікував, що покажу такий результат, але якось так налаштував себе психологічно і, ну, старався по максимуму не допускати помилок. І я дуже задоволений цим результатом. Це стимул для мене зараз підвищувати категорію, переходити до хлопців в хард і вже в наступному сезоні виступати в харді.
Можу сказати, що це однозначно найскладніша гонка в чемпіонаті. Такого хардового ще в нас не було. 4,5 години ми їхали. На жаль, за кілометр десь до фініша я трохи загубив розмітку, втратив дві позиції. Але в цілому я задоволений гонкою. Це такий досвід, який дуже хотілося отримати.
У нас було 2 дня, вчорашній день він такий був, такий складний, там були болота, були потічки, я бачив відчай в очах спортсменів. А сьогоднішній день він получився такий більше кайфовий. Але кожен клас якби по-різному це все переживав. Наприклад, хардам сьогодні було набагато важче, як і медіумам.
А от ті, хто їхали в лайтовій трасі, їм фактично сьогодні було легше. Вчора їм було дуже важко. Такий якби мікс. У мене була спеціальна така задумка: зробити максимально жорсткий трек для класу хард, зробити одне коло по принципу як Ерцберга, де є один відрізок і його треба пройти. Ну, але Ерцбергу є чекпоінти, і там всі отримують залік. А тут, власне, в мене була задумка така, так якби або все, або нічого. Тобто, або ти доїхав, вклався в час і ти маєш місце, або ти не доїхав. Чесно вам скажу, мене здивував Олекса Дубичин. Я знав, що буде конкуренція, їх 6, вони будуть боротися, але сьогодні він був, чесно вам скажу, не ображається ніхто, але на голову вищий від всіх. І фініш відрив його від всіх. Це сьогоднішній день, це було дуже здивував.
Все гаразд, все добре, в свій темп вловив, їхав в задоволення. Спочатку порубався з пацанами там нормально, закусились трошки, а потім якось так воно пішло, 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 зловив ту хвилю і воно. Ну, гарні умови. Я нарешті, так як я казав минулий раз, що погано підготувався, цього разу вже добре підготувався, так як треба, так як я раніше робив. І все, знання нікуди не пропали, тому, відповідно, все добре. Все пішло по плану, все пройшло, як я хотів, напевно. І старався не помилятись, не тягати мотоцикл, не витрачати багато сил. Відповідно, все пішло так, як було задумано.
Ну що ж, друзі, ось і завершився третій етап чемпіонату України з хард ендуро з такою гарною назвою, як Бескетродео. Дякую всім причетним до цього третього етапу, всім, хто долучився до цього третього етапу. Ну а найголовніше, я дякую Збройним силам України за можливість проводити такі чемпіонати. Ну все, зустрінемось вже у суперфінальному четвертому етапі, який відбудеться у жовтні місяці в Ірпіні. Бувайте!